Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Мачерата, Італія. Це статуя Дон Кіхоту, до речі. Із шматків металу. Зараз покажу вам. Ой. Не знаю, чи побачите, друзі. Зараз покажу вам надпис Дон Кіхот із... Бачите, Дон Кіхот. І скульптор, ім'я скульптора Джузеппе Джемеллі, я не знаю, мені важко без очків прочитати. Сьогодні такий густий туман, що то страшне. Коли я кажу кожен день, що сьогодні все в сірому, все в сірому, то це дійсно сьогодні все в сірому, подивіться. Зранку дощило нон-стоп, зараз ніби трошечки дощ перестав, де-не-де там капне якась капля. От, але цей туман накрив все місто. Я не знаю, тут вже за, напевно, п'ятдесят метрів нічого не видно. Да. Можливо, дивіться. Не знаю, чи це зона от такого клімату, що тут е, оця димка, ця сірість кожен день, а такий ще густий туман сьогодні. Я все мрію, коли ж наступить вже такий погожий день, щоб можна було подивитися околиці цього міста, тому що це саме місто Мачерата знаходиться на пагорбі. І коли гарний погожий день, немає цієї туманності, немає е, цієї сірості, скажу так, то можна побачити дивовижні краєвиди. Видно е, інші населені пункти, які знаходяться не за один десяток кілометрів. Да? Кажуть, що можна побачити і Адріатичне море, до Адріатичного моря тут двадцять п'ять, двадцять п'ять, бачите, підходить автобус, нічого не розглядиш, що там написано. двадцять п'ять кілометрів до Адріатичного моря, гори, гарні гори, видно іноді буває. От я бачу гори, до гір недалеко, тут десь, напевно, кілометрів буде ну, я знаю, двадцять, тридцять до гір, можливо, сорок, не знаю. От, гори високі, пів, в середньому півтори тисячі метрів. Друзі, іноді я заговарююся, і особливо я, буває, путаюся в цифрах. Так що прошу поставитися з розумінням. Мені п'ятдесят п'ять років, вже теж, знаєте, дівіча пам'ять, скажімо так. Тут повню, тут, ну, ну, тут, ну, тут, тут не повню. Тут записала я от відео, буквально вчора записувала, говорила про ці гори, казала метри, не метри в висоту, метри квадратні. Боже ж ти мій милий. Потім переслуховую відео, та що я вже говорю, метри квадратні гори вимірюються. Так що я прошу вас ставитися з розумінням. Я путаюся в цих цифрах. Ну вже старість, старість, друзі, вже шостий десяток. Ось.